Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні маю розв'язати досить непросту задачку, оскільки мені потрібно ось ці дві балки, одна з двотавра, а друга зі зварених швелерів шість метрів довжиною, закинути ось сюди на дах. Допомогти мені немає кому, я один. Тому взяв захисне взуття, зразу одів з твердими носками. На жаль, каски не маю. І треба ось ці балки закинути ось сюди. Висота зараз два шістдесят. У мене є підйомний кран, але він піднімає на висоту два метри до трактора. Тому треба розв'язати мені цю задачку. Визивати крана немає можливості, тому що кран найближчий в Червонограді, а це як мінімум три тисячі треба заплатити за те, що він тільки сюди приїхав, а ще плюс його робота. Тому з того, що в мене є, це є прицеп з гідравлікою, який піднімає досить високо. Ну і зараз щось будемо пробувати. Можливо, комусь мій досвід стане в нагоді.
Так, поки що ми на такому етапі. Заїхав я сюди от на горбик, щоб ще підняти. Це виходить у нас, ну, сантиметрів сорок, плюс висота прицепа ще сімдесят. Ще подивимося, наскільки він підніме. От такий зараз стан. Балка важить сто тридцять п'ять кілограм, я важу шістдесят вісім. І от така задачка — підняти її, закинути на стіни. Ну, зараз план такий. Опускаємо прицеп, там той край закидаємо на рештовку. А цю сторону будемо піднімати самим прицепом, гідравлікою. Беру ремінь тріщотку, цепляюсь ось туди за шпильки. Шпильки все одно, виходить, йдуть через два блоки, і блоки тим більше перевернуті і залиті бетоном. Тому думаю, що не вирву. Підв'язую там той кінець, виходить. То, що такої діагональної довгої в мене нема, щоб зацепитися там. Щоб покласти на цю стінку і на цю стінку і підв'язати. Тобто, виходить, підв'язуюся до шпильок, фіксую. Тут гідравлікою піднімаю цю сторону, закидаю сюди. Ну і далі вже буду думати, як закинути на ту сторону.
Щоб тут балка не злетіла, вставив назад обмежувач. Будемо пробувати. Зараз лишається закинути її звідси сюди, а потім підняти другий край. Вирішив підложити дощинку. Важка. Так. Балочка вже майже тут.
Так, все. Тут стоїть. Зараз опускаємо прицеп, піднімаємо на ту сторону. Так, що ми наразі маємо? Балка майже посередині, тобто я можу переважити з цієї сторони. Значить, треба її трошки на себе підсунути. Оп. Оп. Так, все, тут воно впреться в стіну. Оп. Оп. Є. О, є, все, супер. Тут впирається в стіну. Зараз виходить, я трактором ще піднімаю. І на ту сторону вже вона, виходить, не висить на шнурках. Тоді я зможу закинути. Можливо.
Так, зараз гідравлікою піднімаю і закидаю сюди. Зараз треба перекинути цю штуку. Ох ти ж бляха-муха. Добрий день.
Гарно виходить.
Ага. Так. О, є одна сторона. Так, ту сторону я не закину, бо треба опустити гідравліку. Ну і тепер треба закинути цей кінець.
Так, перша є. Так, зараз вам перепочиваю, думаю, можливо, другу я просто-напросто вже не буду прив'язувати до штирів мауерлат, а прив'яжу вже до балки. Тільки поставлю її правильною стороною. Ну і по такому самому принципу закинув другу балку. Зараз ставлю рештовочку сюди в кутик, звідси сюди дошку, звідси сюди, і все, у мене виходить буде периметр замкнутий. Можна ставити опалубку, заливати армопояс, і відповідно ці балки будуть в армопоясі.